Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І зараз я хочу приготувати таку вечерю собі. Омлет. Що для цього мені треба? Омлет незвичайний. Значить, першим ділом я беру сало. Ось так розділяю. Воно одрізані кусочки. Ріжу його на такі кусочки. Так, мені щось сьогодні захотілося щось такого поїсти. Хто зна що. Ну, такі кубики. Можна пластиночками, хто як забажає. Зазвичай я роблю його, ріжу на такі завбільшки, квадратики. Ну, за цим разом зроблю так. Ось так. Відправляю на сковорідку. Сковорідка в мене тут вже гріється. Так, далі що мені треба? Мені треба 3 яйця. У мене тут є ось 3 яйця. Хліба тут у мене 2, 4, 5 штук. Можливо, це і забагато. Я візьму 3 штуки. Для мене якраз хватить. 2 відділю. Туди собі, хай воно собі буде. Так. Сало хай жариться. А ми тим часом поріжемо цибульку. Ось так, такі кубики теж. А тоді остальне поріжу зараз. Зараз поріжу поки місця. Так, і тепер остачу так поріжемо. Це відділимо, це вкинемо, хай жариться, це вкинемо у миску, як зіб'ємо трохи яйця. Кришимо цибулю. Ось так. На такі кусочки. Тут без разниці. Так, наше сало піджарюється тут. Помішаємо його. І можна сюди відправити цю частину цибулі.
І воно собі піджариться. Значить, що мені далі треба? Хліб теж різатиму я на такі кусочки. Видно, видно. Хліб свіженький, гарненький, смачненький. Отак. О. Поріжу і відкладу його в миску віддільно. Так. Хай він буде тут. О. Тепер мені треба порізати. Зараз відкладу цибулю сюди, отак. Можна кропу додати, можна хто що бажає зелені. Ну, зараз на сьогодні цілий день дощ піріщав. На грядку не зійдеш, щоб ще піти кропу вирвати. Так, беремо ковбасу. Теж ріжемо так само, як я різала, тільки трошки менші кубики. Ось так. Ковбасу любу можна брати. Можна м'ясо, можна ковбасу, хто що забажає. Ось так. Порізали. Зараз вам помішаємо тут, щоб не пригоріло у нас. Ну, може таке бути. І зараз натрем сиру. Сиру небагато. Так, ну дивіться, я роблю без рецепту. Так, ото що придумала, те і роблю. І скільки мені хочеться, стільки вкидаю. Ось так. Ось таку кубку. Натерла. Ага. Дальше що? Збиваємо яйця. Можна вінчиком, можна ложкою. Ну, не дуже так сильно. Ну, я зіб'ю вінчиком. Так, присолить. Не забуваємо. Приперчить, присолить, хто що Отак. Присолили. І тепер гарно пробиваємо яйця. Так, тут піджарилося в нас. Тепер відправляю я кусочки хліба на сковорідку. Відправила на сковорідку. Хай воно тут піджарюється. Так, продовжуємо збивати яйця. Сюди зараз можна додати або сметани, або ж додати майонезу. Так, трохи пробила яйця, тепер додаю майонезу. Ось ложок 2, 3, 4. Приблизно так. Не кажу точно, тому що роблю все приблизно. Можна молока, можна, тому що все це теж змішую, щоб воно розчинилося у яйцях. Так. Так, все. Це нам не потрібно. І тепер нам потрібна ложка. Кидаємо сюди цибулю. Кидаємо сюди ковбасу. І кидаємо сюди заразом сир. Все. Змішуємо. Отак. І відправимо на сковорідку. Там вже воно трошки піджарилося у нас. І відправляємо на сковорідку. Відправила на сковорідку, ось так розподілила по сковорідці. І тепер накриваю кришкою, і хай воно собі тут запікається. Ось так. І так, друзі, ось такий омлет у мене получився. Ось таке воно получилося. Зараз я розріжу, воно гаряче. О, ну, я розріжу, покажу, яке воно в розрізі. Що до чого. Перевертала я його.
Перевертається воно не дуже так. Ну, я на кришку перевертала. Чесно кажучи, перевертала на кришку. Зараз я візьму тарілочку. Ось так, дивіться. Тарілочки. І ось такий він получився в мене омлетик. Пухкенький, гарненький, смачненький. Так що запрошую на вечерю. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.